Набираємо сорок одну петлю і починаємо в'язати. Три стовпчика підйому пров'язуємо, я їх вже пров'язала. І ці три стовпчика підйому, вони йдуть першим стовпчиком, завжди рахуються як стовпчик. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом у сусідню петлю. Потім у дві наступні петлі пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один і другий. Так, і зі спільним верхом. Тобто з двох петель виходить одна петля. Набираємо три повітряні петлі. Раз, два, три. Пропускаємо одну петлю і в'яжемо стовпчик з одним накидом. У сусідні дві петлі знову пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один, другий і спільний верх. Тут в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири і останній п'ятий.
Знову пров'язуємо два стовпчики зі спільним верхом, один, другий, спільний верх. І у сусідню петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Набираємо три повітряні петлі, друга, третя, пропускаємо одну петлю і в'яжемо два стовпчики зі спільним верхом. Один, другий і спільний верх. Тепер пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряну петлю, пропускаємо одну петлю, слідуючу петлю в'яжемо відповідно стовпчик з накидом і два стовпчики зі спільним верхом. Два стовпчики зі спільним верхом. Набираємо три повітряні петлі, пропускаємо одну петлю, в'яжемо стовпчик з одним накидом, далі два стовпчики зі спільним верхом, зі спільним верхом. Тепер п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири і п'ять. Далі два стовпчики зі спільним верхом, і один стовпчик. Три повітряні петлі, одну петлю пропускаємо, одну пропускаємо, два стовпчики зі спільним верхом, один, другий і два стовпчики з одним накидом. Пров'язали перший ряд. Розвертаємо наше в'язання і йдемо на другий ряд. Набираємо три стовпчики підйому, вони ж є у нас першою петлею. І тут пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один, другий і спільний верх. Маємо два стовпчики тут, а верніше маємо тут дві петлі. Далі пров'язуємо шість повітряних петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Пров'язали. І переходимо до групи оцих стовпчиків. Повітряні петлі лишаємо в стороні, переходимо тільки до стовпчиків, от сюди. Тут ми пропускаємо перший стовпчик, у другий і в третій в'яжемо два стовпчики зі спільним верхом. Один і другий. Так, і спільний верх. Пров'язали. Далі ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Один, два, три.
Тут пров'язуємо два стовпчики з спільним верхом, один і другий, і спільний верх. Ця петля у нас залишається. Звідси ми знову набираємо шість повітряних петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І переходимо от сюди до групи стовпчиків. В першу і другу петлю ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільним верхом, один і другий. Пров'язали. Тепер отут, де у нас була повітряна петля, в оцю дирочку ми в'яжемо один стовпчик з накидом. І оці дві петлі так само в'яжемо два стовпчики з одним, зі спільним верхом. Один, другий і спільний верх. Далі знову шість повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість. І переходимо знову до цієї групи петель. Першу пропускаємо, у другу і третю в'яжемо два стовпчики зі спільним верхом, два, три стовпчики і знову два стовпчики зі спільним верхом, один, два. А цю петлю пропускаємо, набираємо шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Так, хвилиночку, у мене тут падає конструкція.
Пішли далі, набрали шість повітряних петель і переходимо до останньої групи петель. Тут ми так само набираємо два стовпчики зі спільним верхом, один і другий, один, другий. Так, і от сюди під повітряні петлі набираємо стовпчик з накидом. Так, розвертаємо наше в'язання, третій ряд. Всього шістнадцять рядів основного рапопорту узору. три. Набрали першу петлю, три повітряні петлі. Далі в сусідню петлю набираємо стовпчик з одним накидом. Тепер отут, де у нас шість повітряних петель, у першу повітряну петлю набираємо два стовпчики з одним накидом. Один і другий. У саму повітряну петлю, яка йде першою від початку в'язання. Набрали два стовпчики. Так, тепер набираємо п'ять повітряних петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І переходимо сюди до групи оцих петель. Тут ми в'яжемо два стовпчики зі спільним верхом, в першу петлю один, в другу петлю другий. А тут ми пров'язуємо попкорн, п'ять петель в одну, один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали п'ять в одну, тепер витягуємо гачок, шукаємо першу петлю, вводимо в неї і витягуємо петлю. Все, пров'язуємо і йдемо далі. Два стовпчики зі спільним верхом. Один і, і два. І одна петля. Далі ви побачите, що це буде око нашої рибки. Це кінець мордочки і якраз буде око рибки. Так, в'яжемо далі. Один, два, три, чотири, п'ять. Набрали п'ять повітряних петель і перейшли до цієї групи петель. Тут так само беремо з шести повітряних петель, оця шоста повітряна петля, у неї ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один стовпчик і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик. Так, пров'язали. Далі в'яжемо оці три петлі, в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Один, другий і третій. Пров'язали. Тепер знову переходимо от сюди до оцих шести повітряних петель і в оцю першу петельку в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Один і сюди ж другий. Отак от у нас виходить. Пров'язали.
Знову в'яжемо п'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять. І переходимо, отут знову ж в'яжемо кінчик або мордочку, як там правильно в риби воно зветься. Пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один, другий. Пров'язали. Тепер у цю середню петлю в'яжемо п'ять повітряних петель, п'ять стовпчиків з одним накидом, вибачте. два, три, чотири, п'ять. Так, забираємо гачок, вводимо от сюди в першу з п'яти, перший з п'яти стовпчиків, підхоплюємо нитку і затягуємо. Затягуємо. І далі знову два стовпчики зі спільним верхом. Один і другий. П'ять повітряних петель, чотири, п'ять. І переходимо от сюди шість петель повітряних, у останню ми в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Один. Ой, ні, щось я не то пров'язала, я їх не проколола. А, зараз перероблю. Так, проколюємо петельку. Отак. Так, один стовпчик і сюди ж другий стовпчик. І далі два стовпчики з одним накидом. О, почалося.
Один стовпчик і під арочку з трьох петель повітряних другий стовпчик. І це був третій ряд, отакий з риб'ячими очками. Перевертаємо і продовжуємо в'язати четвертий ряд. Так, один, два, три повітряні петлі. Далі два стовпчика з одним накидом, один, другий. Так, а от сюди в третю оцю петлю ми знову ж таки в'яжемо два стовпчики з одним накидом в одну петлю. Один, два. І в'яжемо чотири повітряні петлі. Два, три, чотири. чотири і переходимо от сюди до кінчика голови риби. Тут ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один, далі от сюди другий, і третій. І об'єднали. І получилося отакий от пік з риб'ячим очком. Знову набираємо раз, два, три, чотири, чотири повітряні петлі.
Тут у нас п'ять повітряних петель. Так само, як ми в'язали стовпчики у повітряну петлю, так само ми будемо зараз в'язати, але ми в'яжемо не в останній, а в оцей от четвертий. Раз, два, три, четвертий стовпчик, п'ятий пропустимо. Оцей четвертий стовпчик ми в'яжемо один, е, в петлю четверту ми в'яжемо один стовпчик з накидом. Пропускаємо п'яту повітряну петлю і в перший стовпчик, от сюди, ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Один, два. Далі ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. В останню петлю ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Один, два. Далі ми пропускаємо одну повітряну петлю і в другу повітряну петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Пров'язали. Далі набираємо чотири повітряні петлі. одна, два, три, чотири. Знову переходимо до голови нашої рибки і в'яжемо три стовпчики з одним накидом зі спільним верхом. Один, два, три.
І спільний верх. Так, чотири повітряні петлі, одна, друга, третя, четверта. Тут так само у четверту повітряну петлю ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, пров'язали. Сюди ми пров'язуємо в першу петлю два стовпчики з одним накидом і далі три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. І це був четвертий ряд. Отак у нас вийшло. Ми вже бачимо початок риб'ячого хвоста по центру і завершення двох риб'ячих голів з боків. Цей узор дуже такий великий, ємний, і я хочу поділити його на кілька відео. Тому поки що ми завершуємо і продовження буде.